Ціна п'ятнадцять двісті. Популярний їхній двигун два і три бензин, сто сорок три тут тисячі кілометрів пробігу. Автоматична коробка, чорний шкіряний салон. Він у нас чотирьохмісний, дуже класно виглядає. Такі ось є тут фіолетові прикольні полосочки. Так, далі Шкода Octavia А сім тринадцять, п'ятнадцятого року. Пробігу двісті сорок одна тисяча кілометрів. Тут двигун один і шість дизель, автоматична коробка і зараз, до речі, знижка на це авто. Всього одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Кузов універсал. Так, B M W триста п'ятнадцять, ой, триста шістнадцять D. одинадцятий рік, триста тисяч кілометрів пробігу, дизельний двохлітровий двигун, механічна коробка, ціна вісім сімсот, кузов універсал. Так, Kia Soul дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тут у нас сорок одна тисяча кілометрів пробігу, це тут бензиновий двохлітровий двигун, автоматична коробка, ціна чотирнадцять з половиною тисяч. Дуже класне авто з цікавим дизайном, варто переглянути, подивитись собі таке. Так, Ford Focus чотирнадцятого року, ціна дев'ять шістсот, двохлітровий бензиновий двигун тут, двісті сім тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка. Він такий компактний, невеликий і буде дуже зручно. Ford C-Max ні, немає, і Лансера <clears throat> немає зараз. Е, так, що в мене є ще з гарних пропозицій вам? Це Opel Combo дві тисячі дванадцятого року, всього за сім з половиною тисяч. Тут у нас двигун один і чотири, газ, бензин, двісті тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка, охайний доглянутий салон. За все існування автомобіля він був лише в одній сім'ї. Це офіційне авто купувалось в салоні в Україні. І, до речі, чистий заводський пасажир.
Так, є B M W. Зараз я тільки що знімала. Ну, зараз вам ще раз покажу. Ну, ціни тут адекватні. Не розумію, чого всім за високі. Так, ось B M W триста шістнадцять D, одинадцятий рік, дизельна, двохлітрова, вісім сімсот, універсал. Ми знаходимося в місті Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять. Так, Кашкай. Шкода Октавія сім, одинадцять дев'ятсот. Так, Кашкай дванадцятого року, один і п'ять дизель, механіка. Ціна дванадцять з половиною тисяч. <coughs> Так, Audi в нас є. Так, Ford Escape дев'ятнадцятого року, два і п'ять газ, бензин, автомат, ціна п'ятнадцять тисяч. Seat Arona дев'ятнадцятого року. Так, тут у нас бензиновий один і нуль двигун, автоматична коробка, ціна чотирнадцять тисяч доларів. В дуже такому привабливому синьому кольорі. Компактний кросовер, можна так сказати. Так, ось Audi к'ю п'ять шістнадцятого року за дев'ятнадцять тисяч. Тут трьохлітровий T F S I двигун, пробігу сто двадцять дев'ять тисяч кілометрів, світлий шкіряний салон, гарна комплектація, дуже хороший автомобіль. Також є в нас Audi A шість C сім. рав чотири, ні, немає рав чотири. Зараз підемо на нашу велику площадку, покажу, які там є авто. Потім підемо ще на ось, ой, на ось ту площадку, не нашу, і подивимось, що там продають інші люди. Ну, а почнемо ми, звичайно, що зі свого. Ми знаходимося в місті Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять, авторинок. Ford Escape так є. Тільки що його показувала. Ладно, вертаюсь. Ну це я тільки раз так вертаюсь, потім не буду.
Так. Ось Ford Escape, дев'ятнадцятий рік, прям як ви просили. Ціна п'ятнадцять тисяч. два і п'ять двигун, газ, бензин, сто тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу. Автомат, хороше дуже авто. Авто, автомобіль. Добрий день. Так. Все, переходжу на нашу велику площадку. Ланоса на автоматі, на жаль, немає. Якби був, це було б дуже класно. Так. Kia Rio, сьомий рік, один і чотири бензин, п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Автомат, ціна шість вісімсот. Peugeot такого немає, на жаль. Так, ось покажу, які в нас є ланоси. Санта-Фе так є. Походу є. Старенька. Е, область, це Київська область, місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять. Так, Део Ланос п'ятнадцятого року на механіці. Двигун один і три газ, бензин. Пробігу тут двісті тридцять тисяч кілометрів. Ні, такого десятого року немає. Так, ціна вже стерлась дві сімсот. Зараз, секунду. Все. Так, ще є Ланос червоний, ще один зі сьомого року. Ціна два дев'ятсот. один і шість газ, бензин. Механіка, триста сімнадцять тисяч кілометрів. А, до речі, це Ланос, а це Сенс, походу. Авео є. Тільки я не знаю, куди вона ділася, якщо вона ж десь буде тут. Можливо, його забрали. Так то є, але можливо його забрали. Так, Nissan Leaf тринадцятого року. Ну, я вам тільки що Ланоси показала. Так. Ціна сім тисяч. Далі Nissan Leaf чотирнадцятого року, ціна вісім двісті, запас ходу сто сорок кілометрів.
Так, далі Kia Soul. Це, це електричка. п'ятнадцятий рік, запас ходу тут сто п'ятдесят кілометрів. сто одна тисяча кілометрів пробігу, ціна дев'ять шістсот. Добре, зараз. Ой. Я надіюсь, вам так буде краще чутно. <clears throat> Так, Subaru Impreza двадцятого року. два нуль бензин. Добрий день. А бус пасажир. Ні, такого немає. Так, тут вісімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу. Автоматична коробка, ціна чотирнадцять з половиною тисяч. Ось так. Боже, то що таке їде? Так, Opel Vectra сьомого року, механіка, один і вісім бензин, ціна п'ять сімсот. Такого Hyundai немає, до восьми тисяч, два нуль дизель і більше. Це біла, це Україна, Київська область, місто Біла Церква. Hyundai X, ні, такого немає. До восьми тисяч, два літра дизель. А я знаю, що в мене дуже хороше, вам два літра дизель. Щас, ось о. Дуже класна пропозиція, найнижча ціна в Україні. Seat Altea, п'ятий рік, хороший стан, два літра дизель, пробігу триста п'ятдесят одна тисяча кілометрів, механіка і ціна чотири шістсот всього. Так, ВАЗ двадцять один п'ятнадцять, десятого року, дешевше. А що саме дешевше? Seat. Ні, це єдиний у нас такий. Ще є Seat Arona за п'ятнадцять. Ні, ось от такий у нас тільки є ВАЗ десятого року. один і шість газ, бензин. Ціна дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Авто має одного власника. <clears throat> Так, є, у нас є Audi а шість C сім та Audi к'ю п'ять. Так, ідемо далі. Шкода є. Є Octavia сім в універсалі. Ціна одинадцять дев'ятсот, тринадцятий рік. Grand Scenic. Зараз тут, мабуть, ценника нема.
Зайдіть до нас <clears throat> на наші соцмережі і погляньте відео, там є оглядів дуже багато, де ми нічого не опускаємо. Це знаходиться в місті Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять, авторинок. Так, Renault Fluence, десятий рік, двісті дев'яносто тисяч кілометрів пробігу, один і шість газ бензин на автоматі, до речі, і ціна шість з половиною тисяч. <clears throat> Chevrolet Epica, сьомий рік, на механіці, два літра бензин, двісті двадцять тисяч кілометрів пробігу і ціна п'ять дев'ятсот. Ні, джетів у нас немає. Тільки це не Наташа, якщо що. Мерседес так є, зараз покажу. А, Nissan Rogue шістнадцятого року за одинадцять дев'ятсот. Тут у нас два і п'ять бензиновий двигун, сто дві тисячі кілометрів пробігу, автомат, авто в дуже хорошому стані. І так і не скажеш, що це шістнадцятий рік, бо виглядає просто неймовірно. І в дуже, до речі, гарному кольорі. Сподіваюсь, тут видно, тому що тут трошки засніжило. Ось Мерседес такий в нас. ем ел триста п'ятдесят. Це в нас дванадцятий рік, ціна двадцять вісімсот, три літра дізель, автомат, двісті шістдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Так, зараз щось ми подивимося. Це ж не, не єдина наша площадка. Ну, іменно то, що з наших, то ось тут. А ми далі перейдемо на велику площадку, покажу, що там є в інших людей. Тож залишайтесь тут і тоді побачите, може, те, що ви саме хочете. Е, так, ось бус є Renault Trafic десятого року, до речі, зараз за зниженою ціною, всього сім дев'ятсот. Двохлітровий дизельний. Так. Subaru Forester. Також зараз за зниженою ціною, всього сім дев'ятсот. Е, Двохлітровий дизельний, це восьмий рік. Механіка, є додатковий багажник. <clears throat> Далі Hyundai Santa Fe сьомого року. Дизельний два і два, ціна дев'ять тисяч сто. Повнопривідний, в бордовому кольорі. Так, Dodge Journey. Ні, у нас отдельно не можна. У нас тут загалом авто купують. Так, це двадцятий рік, два і чотири газ бензин на автоматі. Ціна п'ятнадцять шістсот. Дуже гарний сірий колір. Дуже класно виглядає. <clears throat> джі ем сі Acadia, вісімнадцятий рік. Ціна вісімнадцять тисяч. Тут у нас два і п'ять бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу. А, так були, але вони були, ну, мінімальні. Це Америка. Ну, але тут були, були мінімальні пошкодження. Можете ось заскрінити номера. Скріньте номера і знайдіть в, на автономерах він-код і пробийте його. Так, Toyota Highlander тринадцятого року. Повнопривідна, в лімітованій комплектації. три і п'ять бензин. тринадцятий рік, ціна двадцять з половиною тисяч. Так, джип Cherokee сімнадцятого року. п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Бензиновий два і чотири двигун. Автоматична коробка, ціна шістнадцять триста. Land Rover Discovery Sport дванадцятого року. Ні, це шістнадцятого року. Так, бензиновий двохлітровий двигун, п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Повний привід, автоматична коробка, ціна двадцять дві сімсот. бі ем ве ікс п'ять, ціна двадцять шість з половиною тисяч, три літра бензин, п'ятнадцятий рік.
Так, Mitsubishi Outlander сьомого року. Ціна дев'ять тисяч. Тут у нас трьохлітровий бензиновий двигун з газовою установкою, двісті п'ять тисяч кілометрів пробігу та автоматична коробка передач. На дванадцять тисяч. Ну ось дивіться, я вам показую тут. Ford Puma двадцятого року. Ціна двадцять п'ять тисяч. Так, далі. Jeep Renegade шістнадцятого року. два і чотири газ бензин, автомат, повний привід. Ціна дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, Volkswagen Touareg десятого року. Трьохлітровий дизельний. Ціна шістнадцять з половиною тисяч. Повний привід. Автоматична коробка. Q сім зараз немає. Так, Volvo ікс сі шістдесят вісімнадцятого року. Ціна двадцять дев'ять дев'ятсот. два літра дизель, автомат, сто сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Е, Toyota Sienna шістнадцятого року. три і п'ять газ бензин, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, шістнадцятий рік. Е, так, ціна двадцять п'ять тисяч. І у нас тут Volkswagen Tiguan шістнадцятого року. Секундочку. Двохлітровий бензиновий на автоматі, вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу і ціна чотирнадцять дев'ятсот. Так, ну що, ми переходимо на велику площадку і покажу вам.
Зараз знайдемо, покажу. Подивимося спочатку, що тут взагалі є. Ну, давайте ось почнемо. А, тут, блін, не порозчищали, то ми почнемо з цієї машинки. Будемо дивитися машинки, які порозчищали. Opel Astra дев'ятий рік, один і шість M P I. Ціна шість сімсот, тут все написано по ній. Кому потрібно, робіть скрін. І ось так виглядає автомобіль. Добрий день. Хорошо. Добре. Так, Шкода Октавія дев'ятого року в кузові універсал. Це в нас Німеччина, дев'ятий рік, без підкрасів, один і шість бензиновий двигун, сюди можна легко поставити газ. І ціна вісім тисяч триста п'ятдесят доларів. Так, тут у нас далі йде Opel Zafira тринадцятого року. Ціна вісім з половиною тисяч, газ, бензин один і шість. Ось ще за Audi питали. Ось є в універсалі. вісім тисяч, дев'ятий рік. один і вісім бензин. Так, Passat в універсалі, дванадцятий рік, один і вісім бензин, ціна вісім тисяч. Місто Біла Церква. Вулиця Сухоярська, вісімнадцять, авторинок. Так, що ось тут ще можна показати? Це гольф четвертий, третій рік, в рідній фарбі, ціна чотири тисячі чотириста п'ятдесят доларів. І у нас тут один і чотири бензиновий двигун. <clears throat> Ось ще дивіться, гольф який. Також універсал. Що ж так? Да, Суперб є, але тільки його знайти. Е, так, сімнадцятий рік, це значить гольф сьомого покоління в універсалі. Ціна п'ятнадцять двісті, один і вісім бензин.
Так, ну що, давайте далі дивитися.